Так хочеться щоранку прокидатись і усміхатись сонечку зрання. Я хочу жити, а не намагатись. Я жити хочу, а не плакати щодня. Спільнота світова все співчуває. В той час, як гине на землі життя, в той час, коли вона благає, плаче і стогне, як мале дитя. Так жити хочеться, не захищатись від нелюдів, мразот, катів. Росою вранішньою умиватись, а не ховати доньок і синів. Так боляче і гірко Україні, неначе душу вирвали з душі. Ви, нелюди, вже прокляті на покоління. Не буде спокою вам ні на небі, ані на землі.